Знову вітаючи, дорогі браті і сестри, вас зі святом на честь зачаття Пресвятої Богородиці праведною Анною, ми повертаємося до молитви до Пресвятої Богородиці. Вона завжди нас покриває своїм покровом. Знову бій Усика. Бачили? Усик підняв шаблю. Зараз в відео ви побачите це. Це шабля Івана Мазепи, на якій було написано нашого гетьмана, що під покровом він молиться до Божої Матері, і всі козаки побували під покровом Божої Матері. І новітній наш козак Олександр Усик, я впевнений, теж під покровом Божої Матері отримав цю важливу перемогу для України. Молимося, щоб Збройні сили теж отримали перемогу і мир прийшов на нашу земну батьківщину. Молімося до Божої Матінки. Хай її омофором Господь нас оберігає від усякого зла. А як шаблю тримав Усик, подивіться, будь ласка, у відео. Будьте крапеньки здоровенькі.
Too early to be
Великого українського гетьмана Івана Мазепи, датована сімнадцятим століттям.
obviously emotions are running See, but you know, it's uh,
На клинку є напис: "Всю надію свою на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю".
only get four rounds out of eight.
Ну і довжелезна подорож цієї шаблі до Ріяду.
Nuts! I don't get it. I'm really, really disappointed with that. But look, it's what it is, and we'll have to see what happens.
Вона переможно над головою Олександра Усика.